Які бренди одягу вона полюбляє та з якими прикрасами комбінує? Олена Зеленська – жінка, яка є втіленням елегантності, стилю та самовідваги. Скільки коштує її гардероб? Я, Ернест Гогія, понишпорився у гардеробі дружини президента, послухав експертні думки, перебрав кілька десятків фото і готовий оголосити рішення модного вироку для вас вже за мить. Почнімо з, бува, найулюбленішого бренду одягу пані Зеленської, на думку прихильників Decode by Катя Сільченко. На публіці в образах від дизайнерки перша леді з'являлися неодноразово. От у дві тисячі двадцять другому році другий саміт перших леді та джентльменів, який відбувся у заповіднику Софія Київська у Києві. Важлива подія для усього світу з головною метою – привернути ще більше уваги до війни в Україні, яка на той момент вже п'ятий місяць тривала в центрі Європи. На саміті, окрім впливових політичних осіб, були й присутні чимало світових зірок, серед яких Девід Бекхем, подружжя Міла Куніс чи Ештон Кутчер. Загубитися серед такого зіркового бомонду було легко, але не Олені Зеленській. Саме її образ на саміті став чи не найбільш обговорюваним у соцмережах. Костюм молочного кольору, жакет, брюки, туфлі – все сиділо на пані Олені ідеально, казала авторка цього витвору Катя Сільченко. А свій образ Олена Зеленська доповнила сережками та брошкою також від українських брендів Гузема Fine Jewelry і Гуня Project. Розказую про ще одну появу в образі від Decode. дві тисячі двадцять третій рік, Франція. Там перша леді зустрілася з президентським подружжям Еммануелем та Бріджит Макрон та виступила на сорок другій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Французьку аудиторію своїм образом вразити вдалося, навіть попри те, що любителі круасанів та романтики затяті модники, яких приголомшити задача не з простих. Що саме одягла пані Зеленська? Вишуканий бежевий костюм, двоборотний жакет у поєднанні із сукнею міді коричневого кольору. Доповнила перша леді образ білою сорочкою та замшевими туфлями на підборах. З прикрас знову обрала брошку у формі квітки полин Євшан зілля від українського дизайнера Руслана Багінського, що символізує повернення додому. Що скажете про такий вибір одягу Олени Зеленської? Пишіть у коментарях. Бренд одягу, який показав Олену Зеленську світові по-новому, з нотками чоловічої мужності, бренд ей ем джі. Так-так, такою дружина президента ще ніколи не бачили, пишуть користувачі у мережі. Що ж таке особливе одягла на себе перша леді? Розказую. На той момент сьомий місяць, як пані Зеленська їздить світом, привертаючи увагу до розпочатої Росією війни в Україні. Нью-Йорк, дві тисячі двадцять другий рік.
Там вона оголосила про створення благодійного фонду, мета якого відновлення України, а майданчиком для цього обрала Метрополітен Оперу. Із захватом присутні у залі люди та зірки, як от колишня держсекретарка США Гіларі Клінтон, телеведучий Джиммі Феллон та інші слухали промову Зеленської і, впевнений, розглядали образ першої леді. Брючний костюм чоловічого крою, подовжений жакет із палантином та прямих брюк. Образ, який запам'ятався українцям і не тільки надовго, казала дизайнерка Олена Бетяр. Стилісти додали, намагалися показати першу леді стильною та одночасно жіночною. Своїми образами вражати Америку дружина головнокомандувача країни в одязі від українського бренду не припиняла, коли у тому ж році виступила перед Конгресом США у костюмі із символікою України. Дивимось. Як кажуть дизайнери, першу леді охарактеризували як сильну, проте ніжну українську жінку, тому вдягнули на неї чорний піджак та брюки, а родзинкою такого незламного костюму стала біла вишивка, яка підкреслила українську тендітність пані Зеленської. У вбранні цього бренду пані Зеленську за останні роки неодноразово помічали на публіці Гасанова. Одяг цього виробника перша леді обирає для одних з найгучніших подій, як от відвідини Європейського парламенту у Страсбурзі або щорічний саміт перших леді та джентльменів. У Франції в дві тисячі двадцять другому році Зеленська стала почесною гостею промови президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн про становище Союзу у Європарламенті. На своїй сторінці в Інстаграм вона згодом ділиться фотографіями із заходу і у коментарях під світлинами отримує десятки тисяч компліментів, переважно за свій, як писали прихильники, карколомний образ. Як каже стилістка першої леді, бренд Гасанова як ніхто знає, як гарно підкреслити форми Олени Зеленської, тому часто виходить на загал у їхньому вбранні. Варто згадати про ще одну яскраву появу дружини президента через рік на саміті перших леді та джентльменів. Заснований захід ще у дві тисячі двадцять першому році самої ж першої леді вже третій рік поспіль відвідують світові зірки та важливі політичні діячі. Відтак українці у соцмережах порівнюють його з американським Мет Гала, адже обидві події мають важливу мету, ну і, звичайно, певний дрес-код. До речі, про нього. Востаннє на ньому Олена Зеленська повторила минулорічний успіх, адже її образ був, як завжди, на висоті, коментували її вихід українці. Аби зібрати овації від образу першої леді, дизайнери створили костюм молочного кольору, що складається зі спідниці довжини міді та жакету з асиметричним коміром і атласними вставками, який прикрашала брошка у формі мапи України.
Стильні класичні костюми, стильні сукні та вишукане вбрання є незмінною складовою публічного виходу Зеленської на загал. Та все ж інколи вона нехтує дрес-кодом і вдягає традиційне українське – вишиванку. Про це розкажу згодом. А ви поки пишіть у коментарях, як вам Олена Зеленська в образах від Гасанова. Ще один бренд, який поповнює гардеробну першої леді – Літковська. Як каже персональна стилістка Олени Зеленської, якщо терміново потрібно шити костюм і зберегти якість, то це до бренду Літковська. Менше з тим з'являється на публіці у вбранні цієї фірми дружина президента частенько. Ось лютий дві тисячі двадцять четвертого року, Велика Британія. Перша леді завітала у гості до королеви Великобританії Каміли. А все для того, аби подякувати британській короні за допомогу Україні у нелегкі часи. Для зустрічі з королевою Зеленська обрала молочний жакет ручної роботи від Літковська з унікальної колекції «Арсенал», лінійку якого виткали на старічних ткацьких верстатах з використанням традиційних технік. Фотозвіт із зустрічі користувачі оцінили в інстаграмі Зеленської, а от деякі засудили їй вбрання, а своє невдоволення пояснили так, цитую, «Чи не занадто дорого одягається перша леді?» На її захист поспішила персональна стилістка Олени Зеленської. В інтерв'ю для одного видання про моду вона поділилася таємницями пані Олени, що змусило українців дещо переглянути своє ставлення до дружини президента. За її словами, на початку їхньої співпраці вона була здивована скромністю своєї роботодавиці. Казала, цитую, «У неї було всього декілька рейлів одягу і десять пар взуття». А на початку вторгнення вона взагалі відмовилася від послуг стилістів та візажистів. Зараз це недоречно і я можу зробити усе сама, розказувала Олена Зеленська. Та все ж згодом за послугами до стилістів вона повернулася, адже заходи, які відвідувала, вимагали дрес-коду, як от саміт НАТО у столиці Литви Вільнюсі. Туди вже разом з президентом Володимиром Зеленським вони завітали влітку дві тисячі двадцять третього року. Для заходу пані Олена обрала ефектну сукню довжини міді небесно-синього кольору з поясом баскою. Верхню частину вбрання прикрашала лаконічна вишивка у вигляді птахів, що летять. Автором вбрання також є українська дизайнерка Лілія Литковська. А от наш президент свій стиль не змінює, тому, як завжди, на подібних публічних подіях з'являється у вже звичному мілітарі образі – сорочці, штанах карго та взутті в тон. Як вам така різниця у вбранні президентської пари? Пишіть у коментарях. Вийти на публіку у традиційній українській вишиванці Олена Зеленська полюбляє, особливо коли у твоєї персональної стилістки є власний бренд одягу Гуня Project, у вбранні якого першу леді можна часто побачити на різних заходах. Розказую. дві тисячі двадцять третій рік – важливий день для кожного українця – День Незалежності України.
Разом з чоловіком, президентом Зеленським, вони вийшли у неймовірних вишиванках, писали про їхнє вбрання користувачі в інтернеті. За словами дизайнерів, образу пані Зеленської створювали виріб за стародавньою технологією, а за основу орнаменту взяли вишивку наших пращурів вісімнадцятого століття зі Сумської області. За вибір одягу пані Олени прихильники подякували у соцмережах вподобайками і компліментами у коментарях під світлинами. А тепер про ще одну появу, але вже в Сеулі. Там перша леді святкувала День вишиванки разом з місцевою українською діаспорою. Для зустрічі перша леді України обрала молочну сорочку від українського бренду Гуня Project. А який сенс закладений у цій вишиванці? Орнамент на ній символізує родючість, світобудову і захист роду. А її сорочку доповнює тканий пояс ручної роботи, натхненний елементом традиційного українського одягу крайка. Яка з вишиванок, на вашу думку, пасує першій леді більше? Напишіть у коментарях. Елегантна, стильна та щира. Українці приємностей для Олени Зеленської не шкодують. Як вам стиль першої леді? Які з нарядів вам не сподобались, а які точно припали до душі? Яку б модну пораду ви б дали пані Зеленській? Напишіть нам у коментарях, і вже у наступній програмі я, Ернест Гогія, поділюся новим модним хіт-парадом гардеробу Олени Зеленської. Па-па!